Продовжуємо говорити про знайдені в Україні найдавніші сліди існування людей у Європі. До нашої розмови приєднується кандидат історичних наук, старший науковий співробітник відділу археологічного музею Інституту археології Національної академії наук України, співробітник Інституту археології Чеської академії наук Віталій Усик. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю вас також.
Пане Віталію, для усвідомлення, наскільки важливим є оце відкриття чи навіть його доведення, бо фактично розкопки почалися півстоліття тому і зараз довели, що це найдревніша стоянка на території Європи первісних людей на цей момент, наголошую.
Так, до цього часу ми знали, що на стоянці цей шар, який знайдений інситу, це тільки там 30 з чимось знахідок, трошки більше 30, він датується десь мільйоном років, а більш точно на стоянці було встановлено так званий інверсію Мотояма Брюнес, це більше 730 тисяч років тому назад, але це було відносне датування, і геологічний шар був датований відносно. Коли було зроблений цей аналіз і продатовані артефакти з цього шару, ми отримали пряме датування, яке нам вказує на точний вік цих знахідок.
Про яке, до речі, знаряддя праці йдеться?
Скажімо так, в культурному шарі були знайдені нуклеуси, відчепи, чопер, і поряд з ними гальки, які знаходилися в цьому шарі. Справа в тому, що цей метод, він датує кварц. Нукліди кварцу, потрібен кварц, тому були використані вироби з гальки, вони пройшли процес обробки і процес датування цього кварцу. Бо основним матеріалом, який використовувався для знарядь на Королева, це є андезит чи гіалодоцит, вулканічна порода. Він непридатний для такого аналізу. А гальки, які були використані в якості знарядь, в якості відбійників, вони мають кварц, і цей кварц був продатований.
Пане Віталій, поправте мене, якщо я не маю правди, але здається, що до того часу найдревнішими поселеннями були біля річки Ла-Кроманьйон, так, чи печери у Франції, і звідти навіть кроманьйонці як вид людини був оголошений. Чи це не зовсім так?
Ні, ні, ви не праві, бо Кроманьйон – це Homo sapiens, це від 40-50 тисяч, це пов'язано з сучасною людиною. Тут мова йде про Homo erectus, які вийшли з Африки десь близько 2 мільйонів, 3, 2,5 мільйонів років тому і дійшли до європейського континенту, до Європи. Зараз ми знаємо 1 400 000 за мільйон років. І відомі стоянки, такі як у Іспанії Атапуерка, в Іорданії Зарка, во Франції Валоне та інші стоянки в Італії, Казарніка в в Болгарії. Вони мають такі знахідки. Найвідомішою є, яка зберігає не тільки артефакти, а і залишки людини, це Дманісі, відома Дманісі в Грузії. Це такі стоянки. Кроманьйон – це більш пізній період, коли з'являється Homo sapiens. І, до речі, на Королева, найдавніша також верхньопалеолітична стоянка, є така Королева 1 і Королева 2. Більше 40 тисяч років тому назад ми маємо індустрію інсіту, яка пов'язана з появою Homo sapiens або кроманьйонця. Але це нам набагато пізніше.
Зрозумів. А скажіть, будь ласка, як сприйняли в світі от це підтвердження, що в Україні є стоянка найдревніших в Європі людей?
Ну, скажімо так, що медіа близько 200, я так думаю, медіа відреагували по всьому світі. І це Європа, Америка, і Вашингтон Пост, і та ж Чехія, Іспанія. Це довгий список. Дуже добре відреагували, бо це в чому сенс цього датування? Раніше цей спосіб датування використовували тільки для геології. Це перший раз співробітниками Чеської академії наук були взяті археологічні матеріали, і це відкриває великі можливості для датування інших стоянок. Це перший крок, і тому він такий важливий, і тому він в новинах. І друге, що точно продатовано знаряддя праці 1 400 000 років, що свідчить про найраніше появу людини в Європі, в Центральній Європі, і це теж, скажімо так, событие дуже важливе.
А чи будуть в Королеві продовжувати розкопки і дослідження після от того, що знайшли?
Всі питають про це. Ми б хотіли, якби не війна, то і продовжилось, і воно планувалось. Перший етап – це датування цих виробів, які були добуті в 80-ті роки, а потім планувались розкопки і знову зачистки, геологічне датування, розкопки, але це було зупинено. Звісно, що ми плануємо це і подаємо на проекти, але як воно станеться, це залежить не від нас, а від війни. Там можна працювати, є місце, є, там ще багато не розкопано, і це місце на стоянці, воно якраз скриває ще дуже багато інтересних знахідок, які не розкриті. Бо основні розкопки проводились на Бейвері. Зараз він зруйнований, але ми маємо колекції в інституті за багаторічні дослідження 80-х, 90-х років. А ця частина, вона залишається частково дослідженою. І там 14 метрів відкладів, можете собі уявити, скільки треба <laughs> розкопати землі, але воно в перспективі ми плануємо розкопки.
Ми сподіваємося, що невдовзі все-таки вдасться отримати і кошти, і безпекова ситуація дозволить.
Розпочати чи навіть продовжити ці розкопки у селі Королево на Закарпатті. Дякую вам, що доєдналися до ефіру. Нагадую, спілкувалися ми із Віталієм Усиком, це співробітник Інституту археології Чеської академії наук, який нам розказав про найдревнішу стоянку людини у Європі.